Мене питають, а чого ви одним служите, другим не служите? Я вам так скажу, всіх, що ви там пишете в чаті, я всіх вичитаю, це ваше намірення на цю службу. Коли мені люди пишуть особисто, вони приводять пожертву на, на це, приводять пожертву. Ми, якщо нам заказують парастас, ми купляємо парастас, ставимо на жертовнику, потім нам присилають список, і ми молимося. Розумієте? Людина заказує службу Божу. Це заказна молитва. Я мушу молитися, тому що людина собі заказала, принесла пожертву, заказала службу, я мушу молитися за них окремо, так якби вона прийшла до церкви. Просто, ну, сьогодні не кончите до церкви. Зі Львова мені пишуть там, чи ще звідкись, помоліться за тих, за тих, за тих. За кордону багато пишуть люди. Так. І тому, щоб ви розуміли, що якщо ви хочете там окремо десь, щоб там молилися, службу заказати, то прошу, відео тут є в описі, мій номер телефону Вайбера, який для того, щоб мені писати, не треба мені дзвонити. Просто пишіть. Шануйте мій час. Бо, ви, ну, бо мені дуже багато дзвонять, знаєте, просто поговорити. Я тішуся вами, дуже вас люблю, але вас багато. Вчора подзвонила мені одна жінка, теж обідалася. Ну, що будеш робити? Вона каже, отче, ну я вам там того місця писала за свою родину, та й моліться далі, ми там вам пожертву там передали. Я кажу, напишіть мені, будь ласка, імена людей. Ну, та як то, ви що не знаєте? Та я вам писала. Ну, що того місця писала. Таке враження, що є ж тільки я і пані Марія, чи Надія, чи як вона се називає. У вас п'ятдесят одна тисяча підписаних, так? У вас тисячу людей дивиться. Ви представляєте собі храм, в якому стоїть тисячу людей. Це величезна церква. І коли ви приходите до того храму, ви сидите, стоїте тихонько та й слухаєте службу Божу. А тут ні. Тут кожен з вас може щось написати, запитати, попросити. Ви маєте суперхрам. Дякуйте Богові за такий дар, що маєте можливість і молитися, і з священником спілкуватися, написати, заказати собі службу Божу, будучи хто знаде. Дякуйте Богові за такий дар. І за наші старання. Ми стараємося для вас. Я, як священник, я маю обов'язок молитися, але я можу молитися без трансляції, без цього всього старання, розумієте?
Тому будьте, ну, хоча б з пошаною відносіться до нас, до нашої праці, чесно. Ну, хіба вам трудно написати щось там? Що? Напишіть за здоров'я, за упокій. І все, дякую вам.